Всіх вітаю. Вітання зі Страсбургу, з ПАРЄ. Завершився щойно перший день сесії чергової. Сьогодні засідання проходило в будівлі, в приміщенні Європейського парламенту. І депутати розійшлися вже, а я хотів би розказати про цей день і взагалі про плани. Працюємо над резолюцією, будуть дебати по депортації, по депортованих наших українських дітях. В четвер будемо дебатувати. А сьогодні я мав зустріч з колегами з Кіпрського парламенту по своєму моушену. Це резолюція, над якою я працюю по дистанційному навчанню, по проблемах дистанційного навчання для дітей з особливими освітніми потребами. І це питання дуже сьогодні, особливо під час війни, актуальне. Які проблеми, з якими проблемами стикаються діти, коли навчались на інклюзії, наприклад, в загальноосвітній школі, і зараз разом з усіма дітьми дистанційно. Ну, це просто неможливо, і тому ми підняли цю проблему, ці, цю проблему ще не розглядали. І е, дійшли до висновку, що потрібна дуже кооперація з спеціальною освітою, тому що буде якраз можливість е, працювати за їхньою програмою або разом з дітьми спеціальних шкіл продовжити під час карантину або під час, от, ось зараз під час війни дистанційне навчання разом з учнями спеціальних шкіл. Також поговорили про проблеми, взагалі, проблеми деінституалізації, яка пройшла в Україні, як ліквідовувалися спеціальні школи. Просто прийш... зараз знов говорять про те, що потрібно продовжити деінституалізацію, то я, як голова тимчасової слідчої комісії, знаю всі, всі ці проблеми, як знищували спеціальні школи, як досягали мети деінституалізації, досягали індикаторів успішності реформи деінституалізації, коли потрібно було дітей з інвалі... дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування влаштувати в сім'ї. Замість цього просто знищували, знищували спеціальні школи, і ці спеціальні школи, і діти з цих спеціальних шкіл йшли додому і не мали можливості більше навчатися.
Вони просто в шоці, колеги, колеги з інших європейських парламентів і також колеги з освітнього комітету Європарламенту, які сьогодні були на зустрічі. Вони запитали, як таке взагалі могло відбуватися, чи є в нас інститут уповноважених, який має захищати права дітей, в першу чергу права дітей, інтереси дітей. Тому працюємо над цим, щоб реформа не пішла знов тим самим шляхом, як можна більше європейських парламентарів підключаються до захисту наших українських дітей. Ще раз кажу, що саме потрібно проводити реформу деінституалізації для тих, кому це ну, дійсно потрібно. От сьогодні в нас діти проживають в лікарнях. Чому вони там проживають? Діти, яких вилучили з небезпеці, з небезпеки, сьогодні просто немає місць влаштування. У нас так все успішно, як Мінсоц нам розповідає, а діти місяцями проживають в лікарні, контактують. От уявіть собі, вилучили дитину з небезпеки і помістили просто в лікарню. І вона там разом з хворими дітьми, здорова дитина, контактує, не навчається взагалі, не виходить нікуди. Оце і є місце несвободи. А Мінсоц чомусь звинувачував спеціальні школи, порівнював їх з місцями несвободи. То я вважаю, що Мінсоцу потрібно зайнятися саме цією проблемою. А як вони будуть займатися цією проблемою, якщо вони всіх розігнали і сьогодні дітьми, уявіть собі, міністерство, яке формує політику дитячу, ноль людей працює. Ну, жодної людини немає, яка працює. Дітьми зараз займається в цьому міністерстві департамент, здається, цифрової трансформації. Ну, така ситуація в Мінсоці. Мав розмову, думаю, можна про це сказати, з міністром соцполітики про деінституалізацію. Ну, після того, як вона сказала, що їй плювати на спецшколи, то я <laughs> розумію, що очікує наших дітей наші заклади. Тому просто ще раз хочу сказати, що будемо захищати, буду захищати наші спецшколи, дітей з особливими освітніми потребами разом з європейськими колегами, з європарламентарями, з європарламентарями. І буду, намітили ще багато зустрічей. Вони мені допомагають донести реальний стан справ до певних чиновників Єврокомісії, Європарламенту, щоб, щоб не нашкодити, щоб не наробити біди, щоб не було маніпуляцій. Сьогодні знов звучить, що треба всіх дітей Що, що діти не мають проживати в інтернатах. Ну, це правильно, в інтернатах, в дитячих будинках, інтернатах вони не мають проживати. Це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. Саме перше, діти не мають проживати в лікарнях. А в спецшколах, якщо це єдина можливість, тому що далеко їхати, то чому вони не мають проживати? І вони довго не могли зрозуміти, зрозуміти, чому ж так було. І пояснив їм, що інтернат, коли європейські партнери кажуть, що в інтернатах не потрібно проживати, вони мають на увазі дитячий будинок-інтернат для дітей-сиріт, що діти повинні жити в сім'ях. Але вони з подивом дізналися, що в нас спецшкола – це теж інтернат. І саме тому відбувалися маніпуляції. Вже будемо завершувати сьогоднішній день, сьогоднішній ефір. Просто хотів повідомити, що працюємо на самому найвищому рівні по захисту українських дітей, дітей з особливими освітніми потребами. Я взагалі сподіваюся, що, що ця резолюція про навчання дітей з особливими освітніми потребами стане і буде імплементована в законодавство інших членів європейської спільноти, країн-членів. Ну і сподіваюся, Мінсоц все ж таки визнає, що вони неспроможні, інституційно неспроможні займатися дитячою політикою і перестане блокувати закон, прийнятий Верховною Радою, про створення окремого органу дитячої політики. Уявіть собі, скільки проблем в країні, іде війна, діти депортовані, евакуйовані, діти гинуть, дітей потрібно евакуйовувати. Скільки, скільки проблем, ну, всі розуміють, і у нас ноль людей в уряді займається дитячою політикою. Ось такі діла. Дякую, працюємо далі. Разом до перемоги. Слава Україні!